Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щипці для барбекю. Це стильний та універсальний кухонний інструмент для різноманітних кулінарних завдань, виготовлені з міцної нержавіючої сталі з розкішним золотим покриттям. Дизайн у семи стилях робить їх придатними для різноманітних видів сервірування від смаження м'яса до подачі тортів. Ручка забезпечує надійне утримання, що робить їх зручними у використанні. Додайте універсальний аксесуар у свій набір кухонних приладів. Пропонуємо до вашої уваги термометр для м'яса. Це розумний та універсальний кухонний аксесуар для приготування неймовірної їжі. Цей цифровий термометр розроблений для використання в печах, грилях, барбекю та коптильнях. Він забезпечує точний моніторинг температури в реальному часі. Його бездротове підключення Bluetooth дозволяє відстежувати хід приготування на відстані за допомогою програми для смартфона. Термометр забезпечує точні показники вашого м'яса, сприяючи ідеальним результатам приготування. Пропонуємо до вашої уваги садові світильники. Це універсальне та екологічне рішення для зовнішнього освітлення. Завдяки сонячному світлу ці водонепроникні садові світильники прикрасять ваш газон та сад теплим та привабливим сяйвом. Вони прості в установці та ідеально підходять для створення чарівної атмосфери у вашому дворі. Садові ліхтарі міцні та стійкі до погодних умов, що забезпечує їх тривалу роботу. Завдяки сонячним батареям вони автоматично заряджаються вдень та освітлюють ваш сад уночі. Покращте свій відкритий простір за допомогою сонячного світлодіодного світильника. Пропонуємо до вашої уваги дорожній мильний папір. Це зручне та портативне рішення для гігієни рук під час подорожі, кемпінгу чи походу. Ці мильні папірці компактні та легкі, тому їх легко носити в сумці або кишені. Ідеально підходять для використання в дорозі. Просто вийміть папір, додайте води та спіньте для ефективного очищення рук. Одноразова коробка зберігає листи мила захищеними та запобігає будь-якому безладу. Покращіть свою гігієнічну рутину подорожей за допомогою мильного паперу.
Пропонуємо до вашої уваги дорожню косметичку. Це стильний та практичний аксесуар для зберігання косметики. Ця портативна дорожня косметичка має вбудоване дзеркало, що підвищує зручність нанесення макіяжу у будь-якій обстановці. Місткий дизайн вміщує все важливе для нанесення макіяжу у дорозі. Міцна конструкція та якісні матеріали забезпечують довговічність використання. Додайте комфорту у свої подорожі за допомогою функціональної косметички.